Запалала у вікні свіча. І питає матінку дівча: "Ти свічу навіщо запалила?"
Зараз поясню, вся доня мила. То не свічка у вікні горить, а народу пам'ять пломенить про жахливі голоду роки, ось тому й запалюєм свічки.
На вікні свіча, миготіла кривді за плеча, тріпотіла, до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай шмагав, то згинув не день, не годину. Вогником свіча овівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла. Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чоло подай скам'яніла. На вікні свіча, догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві на гробах, їх мільйони у німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе?